Пане Вадиме, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми розпочинали із ядерних лякалок Путіна, про ті, які він говорив на промові і так далі. Ви достатньо скептично ставитеся до цих лякалок, але все ж таки навчання відбудуться і у Росії, і Білорусі. То це як розглядати? Як такий своєрідний блеф для Сполучених Штатів Америки і Європи?
Ну, дивіться, перш за все, це не перші ядерні навчання протягом останніх двох років, від уже від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто це не вперше вони проводять ядерні навчання. А якщо говорити про ядерні лякалки, то я спеціально порахував на їхньому високому рівні від Кісільова і вище, це тридцять сьома чи тридцять восьма хвиля ядерних лякалок, яку ми зараз переживаємо з початку повномасштабного вторгнення. Тобто в середньому раз на два-три тижні вони розповідають про те, що в ядерний пепел вони зітруть щось. Тобто неважно, це буде Україна, Штати, Британія чи будь-що інше. Я вважав, вважаю і буду вважати найближчим часом, що поки Путін є одноосібним лідером, ніякого ядерного удара не буде. Він трус по своїй натурі, він боягуз. І він, крім всього іншого, прекрасно розуміє, що ядерний удар – це е, та червона лінія, через яку не переступить ніхто в світі, включно з Китайською Народною Республікою. Тому на сьогоднішній момент е, це е, блеф, це чергове підняття ставок. І е, на що він розраховує, тут ми теж повинні чітко розуміти. На жаль, двадцять п'ять-двадцять шість відсотків українців, згідно з е, різними соціологічними опитуваннями, боїться е, ядерного удару. Це справді дуже багато. Кожен четвертий, а це значить, що в колі там будь-кого із нас з одним дотиком, одним рукопожаттям, тобто є людина, яка боїться цього ядерного удару, і який, в принципі, на роботі, вдома, в чергах, в поліклініках починає про це розповідати і тим самим дещо погіршуючи моральну ситуацію. Але паралельно ми також повинні розуміти і іншу історію, зеркальну історію. Приблизно тридцять два-тридцять три відсотки росіян боїться ядерної війни. Вони справді щиро бояться і вважають, що, не дай Бог це станеться, це буде страшною катастрофою. Тобто вони, звичайно, з однієї сторони частини їх блефує і розповідають, да-да, сотрем в пепел, а з іншої частини справді цього боїться. І це теж е, є таким собі серйозним подразником для внутрішньої російської ситуації. Тому, я ще раз повторюся, ніякого ядерного удара е, в якійсь там коротко-середньостроковій перспективі від Росії ми не очікуємо. Я, в всякому разі, вважаю, що це можливо навіть, і я не думаю, що це буде.
Пане Вадиме, ну з Росією зрозуміло, але минулого року ми, та й весь світ, так з зацікавленням спостерігав за переміщенням тактичної ядерної зброї на територію Білорусі. І чи може бути так, ну гіпотетично, оскільки навчання проводиться синхронно Росії та Білорусі, що е, повністю на сто відсотків контрольований Путіним Кремлем Лукашенко надасть відмашку і ракети полетять з території Білорусі, формально належачи якраз білорусам. Е, чи можливий такий варіант?
Ядерна кнопка знаходиться в Росії, вона не контролюється Лукашенка. Тобто в даному випадку Лукашенко не має жодної можливості натиснути на червону кнопку. Та я вам більше того скажу, що навіть в Російській Федерації, згідно з їхньою доктриною, Путін не може одноосібно натиснути на кнопку. Разом з ним повинні натиснути ще дві людини. Це керівник Генштабу і це міністр оборони, на цей момент це Шойгу і Герасимов. Ну а далі там уже по цепочці йде далі е, наступні люди, які будуть натискати на кнопку для того, щоб уже е, провести безпосередньо сам ядерний удар.
Угу. Пане Вадиме, ви згадали про Китай. Тут цікава деталь. Підвищення градусу цієї ядерної риторики, воно спостерігалося тоді, коли Сі Цзіньпін відвідав Європу. До речі, вперше за останні, боюся помилитися, чотири чи п'ять років це його пер- перший візит до Європи. А це такий сигнал Кремля Пекіну, чи ми можемо взагалі говорити про те, що Росія, ну, не зважає зараз на Китай? Ну, він їй байдужий.
Росія, Росія не може не, не, не може не зважати на Китай, тому що Китай – це з однієї сторони покупець останньої надії для Росії, тобто, в принципі, без Китаю і Індії, безумовно, ніякого економічного дива на сьогоднішній момент в Російській Федерації не було б, і вони просто захлинулися у власній нафті. З іншої сторони, Китай – це поставник товарів подвійного споживання і подвійного значення, і це, в принципі, один з головних донорів для російського В П К. Тому не звертати увагу на Китай, звичайно, Росія не може. Але ми також не повинні тішити себе ілюзіями, що Росія на сьогоднішній момент є васалом Китаю, як у нас багато експертів це говорять, і про те, що Росія, що Китай може там просто одним пальцем ворухнути, і Росія зразу прийме ті чи інші рішення. Ні, на жаль, теж так прямолінійна економіка і політика не працюють. В принципі, у них складні стосунки в тому відношенні, що справді Китай частково залежний від дешевої нафти, йому потрібно продовження цієї дешевої нафти. І Китаю потрібно ще приблизно дванадцять-двадцять чотири місяці, залежно від галузі, для того, щоб в ключових галузях економіки двадцять першого століття Росія стала технічно залежною на наступні роки від Китаю. Мається на увазі телекомунікації, складне машинобудування, електроніка, ну, одним словом, все те, що є ядром економіки двадцять першого століття. З іншої сторони, Китай також, в принципі, залежний від Європи, тому що це ключовий для нього ринок збуту. Він також залежний від Сполучених Штатів Америки, тому що від торгівлі із Америкою буде залежати те, наскільки серйозно економіка Китаю буде розвиватися. Тому зараз, в принципі, візит Сі Цзіньпіня в Європу, ну, перш за все, треба говорити про візит у Францію, Він багато в чому був таким собі пробним шаром для того, щоб спробувати <clears throat> з однієї сторони колоти Європу, з іншої сторони домовлятися з Європою. Тому що наступна глобальна битва, яка буде в світі в найближчі десятиліття, це битва на те, за те, чи на чиїй стороні буде Євросоюз. Він буде на стороні Китаю, чи він буде на стороні Сполучених Штатів Америки, чи Євросоюз все ж таки перетвориться на якусь таку от окремого дуже сильного гравця, який може в паритеті розмовляти і з Китаєм, і з Сполученими Штатами Америки. Це одна частина цієї історії. З іншої сторони, треба розуміти, що зараз Росія пішла на безпрецедентні поступки для е, Китаю, і е, найближчий візит е, Путіна до Росії, вибачте, до Пекіна, е, буде е, багато в чому визначальним для того, як буде Китай себе поводити з Росією. Давайте звернемо увагу на те, що Росія вже дала е, скидку майже в тридцять відсотків на постачання газу до Китаю до двадцять сьомого року. Було прийнято особисто, судячи з усього, Путіним рішення про перенесення одного з найкрупніших заводів цвітної кольорової металургії мідного заводу із Норільська до Китаю. І, судячи з усього, готується певний пакет по виділенню територій для освоєння Китаєм по північному морському шляху, який є базовим взагалі шляхом для майбутніх, для майбутньої торгівлі на найближчі півстоліття. І росіяни будуть просто от купувати, пробувати купувати лояльність Китаю, щоб Китай не пішов би зараз, як мінімум, в якійсь там середньостроковій перспективі на більш жорсткі стосунки з Росією з приводу постачання товарів подвійного призначення.
Пане Вадиме, але повертаючись до ситуації всередині самої Росії, так виглядає, я, можливо, трішки згущу фарби для того, щоб підкреслити це, що я хочу сказати, але виглядає так, що після виборів, в лапках виборів Путіна, будь-які сподівання на чорних лебедів всередині Росії, ну, остаточно зникли. Путін завершує зачистку політичного поля всередині країни, і виглядає так, що воно буде стерильним протягом наступних кількох років точно. З ким говорити Заходу всередині Росії, окрім Путіна? Чи є такі суб'єкти і чи можуть вони з'явитися?
Ну, чи можуть вони з'явитися, теоретично може бути абсолютно все. Плюс я вважав, вважаю, буду вважати, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік маленьких чорних лебедів для Путіна, і вони регулярно з'являються, от починаючи від заморожених міст Підмосков'ї, паводків в Оренбурзькій області і так далі. Тобто вони будуть з'являтися, чи будуть вони до чогось призводити, ну, як із будь-яким чорним лебедем говорити, передбачати достатньо складно.
Е, Якщо ми говоримо про те, з ким буде говорити Захід, ми теж не повинні мати жодних ілюзій. Е, Колективний Захід прийняв для себе рішення, і це треба теж чітко для себе розуміти, що е, Путін – це надовго, і вони будуть розмовляти з ним. Тобто, от, от подобається нам чи не подобається, але станом на зараз і Сполучені Штати Америки, і ключові країни Євросоюзу прийняли для себе це рішення, і воно для них є на сьогоднішній момент базовим. Тобто, чи будуть чорні лебеді, чи ні, ну, прогнозувати поки що достатньо складно, але, на жаль, поки що Захід прийняв рішення, що вони будуть розмовляти з Путіним, але точно не зараз. Тобто для нас дуже важливо, що разом із рішенням про виділення Україні шістдесят одного мільярда Конгресом, коли Штати прийняли це рішення, потім європейці прийняли відповідні рішення, <clears throat> паралельно прийнято ще одне рішення, що вони ні в якому разі не йдуть на цей момент, якщо раз підкреслюю, на цей момент, на будь-який шантаж зі сторони Росії і на так званий мирний план Володимира Путіна. Тобто на це вони точно на сьогоднішній момент не йдуть, хоча й визнають Путіна поки що людину, з якою теоретично в майбутньому вони будуть вести переговори.
Ну, бо іншого немає. Вадим Денисенко, політолог, був із нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися до антиток-шоу. Слава Україні!